Лорд Тірек, про нього мало що можна сказати. Він мені взагалі не імпонує, Тірек хоче лише забрати у всіх магію, а потім володарювати Еквестрією. Я поставив би йому одразу 5 з 10. Якщо б Діскорд у кінці серіалу не пробовтався про тата Тірека, але про це поговоримо, як завжди, ближче до закінчення відео, бо ми йдемо у хронологічному порядку серій. Початок четвертого сезону, цікавий момент, що ця сцена, коли Тірек забирає магію у єдинорога, нагадує сцену з Гаррі Поттера, коли Волдеморт харчувався кров'ю єдинорога, щоб якось залишатися живим. Через те, що Тірек дуже слабкий на початку, тому він спершу поглинає магію єдинорогів, усі його жертви після цього стають сліпими і неспроможними ходити та ясно мислити, зникають к'юті марки. Селестія та Луна відчули витівки Тірека. Згодом Селестія розповідає нам backstory, що колись на землі Еквестрії прийшли брати Тірек та Скорпан, щоб вкрасти чари цієї землі. Але Скорпан зацінив магію дружби і відмовився поневолювати поней, також намагався вмовити цього не робити і Тірека, але Тіреку було пофіг. Тож Скорпан попередив про нього принцесам, а сам пішов додому кудись. От чесно, мені не вистачило Скорпана, чому більше ніде в серіалі він не з'являвся? Так ось Тірека згодом заточили в Тартар, і через приблизно 1000 років він втікає з Тартару. І Селестія віддає наказ Діскорду слідкувати за Тіреком. Про це докладніше можна подивитися у відео про Діскорда, але ми знаємо, що це вистава. І це спеціально було зроблено, щоб випробувати Твайлайт. Я не буду знову розсусолювати цих два епізоди, просто скажу, що Діскорд стає подвійним агентом, а Тірек тупенький повірив йому. І сам Тірек вдається до типових маніпуляцій, але він серйозно сподівався на те, що Діскорд поведеться на його безглузді маніпуляції. Ще раз підтверджує його тупість.
Your intellect is as weak as your dollar. You are made of stupid.
Далі Тірек, вкравши достатньо магії у єдинорогів, краде магію у пегасів, а згодом і у земних поней, що доказує наявність магії у земних поней, і я відверто не розумію, навіщо у п'ятому поколінні їм дали магію. Дивно, що алікорни, повністю віддавши свою магію, не стають сліпими і досі мають силу ходити. Тірек відправляє трьох принцес до Тартару. Так ось Тірек дає медальйон свого брата Діскорду. А навіщо Тірек тримав цей медальйон, який дав йому Скорпан, якщо він ненавидить свого брата і вважає його зрадником?
Сам Тірек обдурив Діскорда, але це не враховується, бо Діскорд розумний і так знав про це. Потім він забирає його магію. А так Діскорд у нас один з наймогутніших істот Всесвіту My Little Pony. Тож Тірека я, мабуть, поставлю десь на третє місце по магічній силі, а по фізичній силі на перше. Інтересно, чи має Тірек якісь ліміти у зрості? Він кожного разу з новою дозою магії виростає, тож чи може він сягнути аж до космосу, чи він вибухне від такої кількості магії? Далі в епізоді нас очікує неймовірна, найкласніша, найкрутіша, неперевершена сцена битви Твайлайт Спаркл і Лорда Тірека. За таке аніматорам респект, цей бій міг би тривати довше, але Тірек запропонував Твайлайт угоду. Вона погоджується, він забирає її магію, відпускає друзів. І як ви думаєте, що має зробити після цього злодій? Так, правильно, він продовжить просто тупо випалювати землю, як це було показано у п'ятому сезоні в альтернативному таймлайні, ну випалить усю землю Тірек. Далі який у нього план дій, що він буде робити після цього?
Purposeless emptiness.
Згодом головна шістка за допомогою магії дружби виганяють Тірека назад до Тартару і повертають усім поні вкрадену магію. У кінці восьмого сезону Тірек також замішаний не напряму, але він діяв разом з Козі Глов. Козі спеціально зробила так, щоб магія почала зникати і щоб головні герої подумали про причетність Тірека. Тож вони пішли провідати Тартар, а тим часом Козі брати владу над школою у свої копита, а Старлайт, яка мала приглядати за школою Козі, по-тихому прибрала. Головна шістка і Спайк, звісно, приходять до входу у Тартар, і через те, що магія зникла, вони використовують ось такий ключ, який, звичайно, навмисно поклала Козі Глов, але він може бути використаний тільки один раз, тому, зайшовши у Тартар, вони там застрягають. Твайлайт хоче дізнатися, куди зникає уся магія. Безсумнівно, Тірек знає про це, але він розкаже про це, якщо його випустять з клітки. Тірек дещо розповідає про план Коузі Глов, але я не зрозумів, яким чином вони взагалі могли листуватися, невже листоноша кожен раз ходив у Тартар. Я думав, для цього є заборона, Тірек і не сподівався звільнитися знову із Тартару. Тому він придумав геніальніший план, а саме заточити у Тартарі головну шістку. Твайлайт вирішує негайно вернутися до школи, але двері Тартару силою не відчиниш.
Та все ж таки Твайлайт придумує план, і із залишками магії Тірека та інших магічних істот вони звільняються. Коузі Глов присилають в Тартар, зато тепер Тіреку не нудно, і на цьому роль Тірека у восьмому сезоні закінчується. Дев'ятий сезон. Я обіцяв розповісти про backstory Тірека, ту, яку згадав Діскорд, щоб навмисно спровокувати Тірека, дослівно цитую: "Насправді ти жалюгідний кентавр, який використовує магію для того, щоб приховати свій страх не виправдати сподівання любого татуся, короля Ворака. Чому про це не можна було б розповісти раніше? Ми тоді зрозуміли б мотивацію лорда Тірека краще". Так, про Тірека і Скорпана є комікси, але немає в мене захоплення читати їх, можливо, колись почитаю. А так, наступний випуск про Starlight Glimmer. А після Starlight, можливо, буде Tempest Shadow, бо я подумав, що буде непогано розібрати таку гарну антагоністку з мультфільму.